Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні наш етер присвячений темі творчого шляху композиторки, авторки пісень та викладачки Лариси Іванюшиної. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми і проведемо саме з нашою гостею. Пані Ларисо, радий вітати вас.
Я теж вас вітаю. Щиро дякую міському за можливість зустрітися і щиро дякую нашим захисникам та захисницям за те, що ми маємо можливість працювати, жити, творити, виховувати наших дітей.
А, чудово.
Дякую.
Мені здається, що кращого початку нашої розмови слід було й вигадувати, пане Ларисо, але все ж таки перейдемо до теми нашої програми і хочеться дізнатись більше про ваш творчий шлях.
Добре.
А, тому от дуже цікаво, які спогади от з дитинства а, вас найбільше вплинули на ваше музичне а, захоплення музикою.
З самого раннього дитинства я співала зі своєю бабусею. Їй це дуже подобалось, ну як бабуся та онуки. Пізніше ми робили концерти для батьків, потім музична школа. І коли була ціль «Ким я буду», то професія викладача по фортепіано вже не обговорювалась.
<laughs> Вже вона була обрана з дитинства.
Так, так.
А, так, а якщо а, говорити от про ваших вчителів, так, от хто з ваших вчителів найбільше справив на вас, от найбільший вплив був, що ви от вирішили поєднати своє життя все ж таки з викладацькою діяльністю та з музикою?
Пам'ятаю з вдячністю мою першу вчительку Людмила Купріяновна Соловйова. Дуже гарна була людина, вічна їй пам'ять. І з вдячністю згадую мого викладача по фортепіано Олена Іванівна. Все, що я вміла на початку моєї діяльності, я за все це вдячна їй. І дякую кожному вчителю, дякую і вітаю всіх освітян зі святом, і бажаю, щоб наші учні були творчими, щоб завжди були перемоги, бо ми цього варті.
Так, чудово. Пані Ларисо, так, от ви авторка пісень, ви композиторка, так? Як би ви описали б свій стиль в музиці?
Дякую. Я б сказала, що не тільки пісні, ще у мене є інструментальна музика. Підготувала от збірочки мої.
Так.
Маю вісімнадцять збірочок інструментальних. Ось така патріотична збірочка «Пригоди пса Патрона». Коротко. Смачні п'єси, то те, що люблять наші діти. Тут і торт, і тістечка, всі-всі-всі смаколики. Дітки залюбки грають. Музичні картинки.
Домісолька спочатку, щоб дітки знали, діткам про звірят, музичне асорті. До речі, хочу подарувати електронну версію цього збірничка всім-всім музичним та мистецьким школам Кривого Рогу та області та запросити на мій конкурс авторських п'єс. І якщо буде можливість, може колись нагородимо найкращих разом з вами. Це інструментальна музика.
Чудово.
Це
А ви сказали, електронну хочете, де можна її знайти?
у Фейсбуці є моя сторіночка Лариса Іванюшина англійськими літерами. Звертайтесь в месенджер, і я кожному подарую, кожному вчителю, кожній школі, і буду рада, якщо дітки будуть це виконувати. До речі, мої п'єси грають в Україні, за її межами, в Узбекистані, Казахстані, в странах, країнах Балтії, в С Ш А, в Каліфорнії. Це дуже-дуже приємно.
Це вражаюче навіть, я скажу так чесно.
Так, да. Проводять, проводять заходи за моїми п'єсами, і це ми несемо мир, добро у наш світ. Це саме головніше. Ну, а пісні теж є багато пісень. У мене були творчі вечори в нашій Широківській громаді. Кожні п'ять років були такі творчі звіти. В цьому році, в квітні місяці, був такий звіт. Мої колеги, учні, друзі виконували пісні, були нові пісні «Ти живи, Україно», про дитинство, про вчительку є пісня якось вже в двадцять років, а її співають. І це мене дуже-дуже радує.
А, чудово, от ви показали свої а, збірки, так, от вони, авторські збірки, вони дуже, а, дуже яскраві і дуже гарні.
Авторські збірочки.
От, а, чи, чи, чия це ідея от так оформлювати дуже так яскраво, і от, ну, воно одразу кидається в очі, і це дуже вражаюче.
Дуже приємно. Так, так. І назви, діти дуже полюбляють назви.
І, і на, назви це навіть окрема історія, мені дуже сподобались назви кожна.
А назви кожної п'єси, дивіться, «Ретроавтомобіль», «Лінівець», «Чіполіно», «Злий троль». І діти, мені вчителі розказують, розповідають, що коли діти бачать названня п'єси, їм вже хочеться це грати. А є у мене, я її називаю технічний директор, це моя колега Валентина Кондус. Ми разом працюємо в мистецькій школі в Широкому. Директор наша Марина Григорович дуже нас підтримує, каже, давайте робіть, все будемо, аби наші дітки були задоволені. Тож я дякую щиро тим, хто підтримує мене. Ну і діти наші, нехай, до речі, оцю збірочку я в електронному вигляді дарую всім криворожанам нашої області. Хай грають дітки.
Так, а ще раз нагадаю, що ви можете перейти до сторінки в Фейсбуці, до пані Лариси і отримати для себе цю збірочку. Тому, друзі, є така нагода, тому пропоную вам з нею скористуватися.
Це подаруночок.
А, пані Лариса, продовжимо так, про, а, говорити про ваші, про вашу музику, про ваші пісні. І а, чи є у вас пісня, яка, от, напевно, а, найдорожча для вас і чому?
Не хочу, щоб це звучало якось пафосно, але кожна пісня – це як дитинка. В цьому періоді була ця важлива, далі ще, тож кожна дорога по-своєму. Років двадцять тому була написана пісня «Перша вчителька», там такий приспів. Першу вчительку свою, як матусю я люблю, я її на все життя запам'ятаю. Цю пісню співали наші донечки. Потім була пісня, яку я присвятила Червоному гірнику. В дев'яносто дев'ятому році, двадцять п'ять років тому, в цьому році Червоний гірник відзначає сторіччя, була написана пісня про Червоний гірник. І я отримала першу премію, путівку в пансіонат «Гірник». Їх пансіонат, хто спонсорував цей конкурс, це ЦГОК. І тоді цей конкурс проводив Микола Крамаренко. І такий був там приспів, якщо дозволите.
Будь ласка, звичайно.
Газета моя, червоний гірник, порадник ти наш та наш чарівник, з тобою яскраве життя, з тобою йдемо в майбуття. І ось прийшли до сторічного ювілею. Бажаю, щоб наші газети розвивались і радували всіх криворожан.
Прекрасно. Прекрасно. А, пані Лариса, що б ви побажали от молодим музикантам, які от тільки-тільки починають або планують почати свій творчий шлях?
Перш за все, я хочу подякувати всім творчим людям нашого регіону. Всім. Є в Кривому Розі таке співдружність, така театр авторської пісні. Там дуже багато талановитих людей. Надія Кусяк, Лариса Рукавець, яка, до речі, була у вас гостем нещодавно і вже вспіла знову отримувати першу премію.
Так, так.
Співає наш народ, і ми цим наближаємо до перемоги. А нашим молодим спеціалістам я бажаю любити, любити свою роботу, любити дітей. Кажуть, що якщо ваша робота – це ваше захоплення, то ви щаслива людина. Тож любіть свою роботу, любіть діток, звертайтесь до мене, все, що хочете, я подарую, поділюсь. Нехай завжди у нас панує мир і злагода.
Чудово. А, пані Лариса, а, до речі, про вашу роботу. Так? От ви з таким захватом розповідаєте просто про це все.
О, обожнюю.
А, чим, а, за що ви любите свою роботу?
Я люблю свою роботу за те, що я приходжу в клас і кожен день нові враження. Я радію дітям, такі, які мають великий талант. Якщо немає талант, у мене нема такого, що ой, ти не вивчив. Ні, будемо вчити, будемо посміхатись, щоб кожна нотка дарувала дітям свій відтінок з дитинства. Якщо ти навіть не будеш професійним музикантом, но музика – це Це яскравий світ. Тож хочу, щоб життя у нас було найбільш яскравішим, щоб було мирне небо. До речі, нова пісня, такий там приспів. «Зустрічаю ранок, сонце зустрічаю, і про мир у світі Бога я благаю. Хай діти всміхаються, хай здійсняться всі мрії, хай в кожного буде любов та надія». Бажаю і молодим, і дорослим, бо в душі всі молоді завжди.
Прекрасно. А, Лариса, і а, давайте, щоб і життя наших е, телеглядачів Першого міського стало теж, теж трішечки яскравішим. А, я знаю, що ви приготували для них подаруночок, який ми зараз покажемо в ефірі нашого телеканалу, в ефірі нашої програми з вами. А, тому декілька слів, можливо, про цей кліп, про цю пісню, яку зараз ми покажемо нашим телеглядачам.
Пісня називається «Діти України». Вона лунала на моєму творчому вечорі в квітні, як я казала, виконує захисник, наш захисник Віталій. Бажаю кожному захиснику, храни вас Бог, дякуємо вам, низько вклоняємось. Він приїхав на один день, записав цю пісню. Відео до цього відеоролика зробила моя випускниця. На сьогодні вона студентка другого курсу Криворізького коледжу Каріна Кравчук. Тобто наші традиції продовжуються. І ось Віталій заспівав цю пісню. Ми бажаємо миру нашим дітям, щасливого дитинства. Нехай скоріш це все закінчиться, щоб ми могли зустрічатись і радуватись тільки перемогам, перемогам во всьому, в конкурсах, в житті. І хай так буде.
А, чудово. Ну що ж, пані Лариса, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові, але наша програма, вона зараз ще трішки продовжиться. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, а, і а, щиро подякувати за цю приємну бесіду, яку ми з вами провели. Ще раз дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». І в гостях у нас була композиторка, викладачка та авторка пісень Лариса Іванюшина. А, друзі, але не поспішайте, не поспішайте перемикати, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. А на цьому я з вами прощаюся, але наша програма продовжується. Тому бережіть себе та на все добре. Побачимось на Першому міському.
Діти України, скільки вас, дорослими ви стали в один час, в очах і сум і біль, на серці рана, відчули горе втрати дуже рано, бо вчора дім, сьогодні вже нема.
Була міцна родина, сьогодні тільки мама. Життя кривавий залишає слід, і не загоїться на серці рана. Життя кривавий залишає слід, і не загоїться на серці рана. Кличе всіх та манить рідний дім. Що трапилось, душа не розуміє, як завжди світить сонце на землі, і кожен з нас про мирне небо мріє. Був вчора дім, сьогодні вже нема. Була міцна родина, сьогодні тільки мама. Життя кривавий залишає слід, і не загоїться на серці рана. Життя кривавий залишає слід, і не загоїться на серці рана.